Останнім часом на Рівненщині вирує негода. Крім аномальної спеки, йдуть дощі та грози. Відтак в соцмережах рівнянка поскаржилася, що її електроприлади згоріли під час нещодавньої грози. Як розповідає Катерина, вона прокинулася вночі від сильного грому, а після цього на неї з темряви полетіли шматочки пластику.
Одразу блиснуло і одразу був такий звук, наче вибухнуло щось. І на мене полетіли осколки від ну, цього блочка, який в нас був в розетці. Ну, ми одразу не зрозуміли, що то. Я чоловіку сказала виключати бігом все з розеток. І ми почули запах, що щось таке пластиком горить. Я йому кажу, що ось на мені якісь, ну, кусочки цього пластику лежать, що, що де це, де це, що це. Ми почали шукати і вже побачили, що це наш модем. Ну, нам чудом повезло, що не, не загорілося далі. Ну, тобто згорів у нас модем, блочок цей і ну, подоконник, на якому цей модем стояв.
Також Катерина додала, модем згорів не лише у неї, а й у сусідів, та й взагалі весь будинок досі знаходиться без інтернету.
Взагалі ні в кого немає інтернету. В деяких людей згоріли модеми, ну, ще з ким я спілкувалася, хто повиключав, не згоріли. Ну, хто нижче, теж сказали, що в них нормально все з модемами, бо ми на дев'ятому поверсі живемо, то, можливо, в нас якби згорів саме через це.
Рятувальники радять уникати використання електроприладів під час негоди, адже на Рівненщині вже був зафіксований летальний випадок від удару блискавкою.
Якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі вікна та двері. У приміщенні не повинно бути протягу. Не паркуйте автомобіль під деревами або високими конструкціями. Не ховайтеся під деревами, високими стовпами та іншими об'єктами, які можуть притягувати блискавку. Уникайте використання телефонів, комп'ютерів та інших електроприладів. Не купайтеся в басейнах, озерах, річках та інших водоймах. По можливості вимкніть з розеток всі електроприлади. Від'єднайте антени та кабелі від телевізорів та комп'ютерної техніки. Не торкайтеся мокрими руками вимикачів, розеток та інших електроприладів.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.